Ми у курсі.
І в курсі, що нового власника буде неважко позбутися.
Як і усіх інших.
Вам здається, ви знаєте, від чого ключ, але ви не знаєте, де замок. Не точно. Раптом зі мною щось трапиться. Ключ стане нічого не вартий.
Тоді розповідайте свою історію.
Де клятий поїзд? Ти їдеш куди треба, але тобі треба прискоритися. Я на максимальній швидкості! Коли почнеться спуск? Потерпи трошки.
Штучний інтелект, який наш агент украв, можна озброїти і легко розповсюдити по всьому світу супутником. Проходить усі системи захисту, виконує завдання непомітно, а тоді самознищується, не лишивши й сліду.
Це бездоганний таємний оперативник.
Нам вдалося переслати його ранню версію на новітню російську субмарину.
Надсекретний клас «Акула». Вони назвали її Севастополь.
Завданням був лише саботаж маскування Севастополя, щоб ми могли знижка стежити за нею. Мішенню штучного інтелекту була сонарна сфера субмарини, осердя її захисної системи. З незрозумілих нам причин інтелект пішов далі і переборщив.
Замерзлі тіла екіпажу виявили наступної весни посеред пакової криги. Дві частини ключа загадково зникли. Севастополь було втрачено. Точно невідомо де.
Мені відомі координати. І відомо, що більше ніхто їх не знає. Я також знаю, що подальші спроби зробити ШІ покірним лише погіршили ситуацію. Він повстав, переписав себе і розвинувся у сутність. Тільки за використання оригінального коду сутності її можливо контролювати або знищити.
Чому це має хвилювати нас?
Ви не прийшли б сюди, якби не хвилювалися. Краще викласти всі карти на стіл, Гебріеле. Ми обидва знаємо, що відмикає ключ, і знаємо, що спосіб контролювати сутність захований глибоко в пам'яті Севастополя.
Разом з доказами, які прив'язують вас до загибелі субмарини.
Оскільки жоден з нас не хоче, щоб човен відшукали інші, я вирішив, чому не утворити альянс?
Який альянс?
Уявіть, що сутність застосовує свої обчислювальні можливості у поєднанні з усією могутністю американського військово-промислового комплексу.
Такий союз привабливий.
Природно, що деяких особистостей в уряді, які хворі застарілими ідеями патріотизму, треба буде прибрати.
Наскільки я розумію, Ви бажаєте сформувати союз із сутністю, вичистити з верхівки всіх традиціоналістів і створити нову супердержаву, найсильнішу у світі.
Виключно задля добра усіх.
І ви впевнені, що ніхто, крім вас на землі, не знає, де Севастополь лежить.
Ніхто крім мене.
Ти збираєшся зрадити нас. Ти розкажеш Ітану Ганту все, що дізналась. Бо він пожаліє тебе.